Доброго дня! Мене звуть Евеліна. Я учениця 10 класу комунального закладу Новомажарівський ліцей. Наш освітній заклад знаходиться в селі Нове Мажарове Зачепилівської селищної ради. Краєзнавчий музей нашого ліцею був створений у травні 1985 року. 15 вересня 1987 року набув статусу музею при закладі освіти. У 2021 році йому присвоєно звання «Зразковий». Засновниками музею і авторами експозицій є вчителі місцевої школи подружжя Овчаренко. Музей має три окремі кімнати. Історія села. Експозиції кімнати містять розповідь про заселення краю, історію створення колгоспу «Комінтерн», будні сільських трударів. У літописах, альбомах і теках оживають сторінки історії нашого навчального закладу. Пам'ять. Ця кімната зберігає пам'ять про найтрагічніші події історії нашого краю, роки Другої світової війни, участь жителів краю у війні в Афганістані, АТО та сьогоднішній супротив краян проти російської агресії. Українська світлиця. Вона зустрічає відвідувачів родинним затишком і привітністю. Тут зберігаються предмети домашнього вжитку, макети експонатів, створені учнями ліцею, жіночий і чоловічий одяг 19-20 століття. Саме до нашої світлиці хочу вас сьогодні запросити. Можливо, хтось із вас знає, що означає назва світлиця. Світлиця – головна кімната української оселі, горниця, вітальня. Українська хата на придане багата. Так коротко та влучно можна охарактеризувати типову українську домівку. Дійсно, старі хати у різних регіонах України є справжнім скарбом та дзеркалом минулого. Саме вони є унікальними пам'ятками, які зберегли в собі традиційні види українських ремесел – вишивання, ткацтво, гончарство, писанкарство, ковальство, плетіння, столярство, гутництво та багато інших. Предмети і речі майстри часто наділяли магічною силою, щоб ті слугували оберегами для їхніх господарів. Саме про обереги української хати і поговоримо ми під час нашої екскурсії. Тема екскурсії – українські обереги. І для початку хочу з'ясувати, чи знаєте ви, що таке оберіг? Оберіг – предмет, якому приписують надприродну здатність відвертати від його власника хвороби, біду, приносити щастя і гаразди в чарівний предмет, що призначений захищати свого власника. Обереги захищали оселю від лихого ока, несли добробут, мир, любов та навіть лікували. Уважно огляньте нашу світлицю і назвіть мені ті предмети і речі, котрі могли слугувати оберегами.
Майже кожен предмет чи річ української хати були оберегами. Піч. Її макет виготовили учні нашого навчального закладу на уроках трудового навчання. Зазвичай піч в Україні – споруда з цегли або каменю. Піч була невід'ємним атрибутом української оселі. Вона виконувала важливу роль не лише в господарстві, але й була оберегом родини, сімейним вогнищем. Біля палаючої печі сушили дитя після першої купелі. Біля неї ворожили на заміжжя дівчата. Її мала колупати дівчина під час сватання. А чи знаєте ви, для чого слугувала піч? Піч служила українському селянинові тричі: для опалення житла і як тепле спальне місце, для приготування їжі і для випікання хліба. До неї ставилися як до священного предмета, шанували, тримали в чистоті, тому піч розмальовували, прикрашали кахлями. При печі, як і при жінці чи дитині, як і перед образами, не можна лихословити, сказав би, та піч у хаті. В Україні був такий звичай. Закінчували будівництво хати і першим заносили до неї застелений стіл, на якому лежав хліб. Ще в праслов'янські часи з'явилася традиція трапезувати за одним столом на знак взаємного миру та дружби. На покуть, почесне місце за столом, невдовзі після народження клали немовля, щоб росло здоровим і в достатку. До сьогодні, бажаючи комусь достатку в домі, у нас говорять: «Хай буде щедрим ваш стіл», бо стіл і дім здавна поняття нерозривні. Однією з унікальних свідків минувшини, що зберігається у нашому музеї, є колиска. Колиска – один із родинних символів, бо виколихувала майбутнє родоводу. Традиційно колиску виготовляли лише з чистих, тобто благородних порід дерев – клена, калини, ясена, ліщини, горіха та інших. Доручали цю шляхетну справу майстрам висококваліфікованим із відповідним родинним статусом, нерозлученим, тим, у кого велика й дружна сім'я. Адже колиска мала оберігати немовля від нечистої сили. Підвішували колиску до сволока або до стелі на спеціально виготовленому гачку. Або вона мала знаходитися біля ліжка, якщо дитина прокидається, мати тут же приколихувала немовля, а при потребі і пеленала. За звичаєм, кожна родина користувалася однією колискою, змінюючи лише попінки, тобто тканину, яку підшивали до основи. Якщо подружжя вже не здатне було народжувати дітей, колиску виносили на горище, де воно зберігалося доти, допоки господарі мешкали в оселі. Святотатством вважалося нищити, особливо спалювати її, тоді в роду не буде дітей. Цій колисці рочків-рочків. Бабенко Раїса Леонідівна нам її віддала. Казала, що в ній ще її прадіда колихали.
Зазвичай українська світлиця була багата рушниками, кожен з них – то доля і оберіг. Вони захищали дім та всю родину від лихого ока. Рушники розміщували над вікнами і дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. Неймовірні візерунки, розмаїття кольорів та витонченість роботи дивували гостей оселі. Цей білий весільний рушник родини Охрій Харитини Іванівни, привезений її матір'ю з Полтавщини в якості посагу у другій половині XIX століття. І зовсім інші рушники на посаг сестер Коріхових Віри і Євдокії. Дівчата рано залишилися без матері, тож, готуючи посаг, дівчата долю вишили на рушниках. Сиротою зростала, що зуміла, те й придбала. Рушники Писиголовець Гашки Василівни, а це особливий рушник Рибкіної Тетяни Зотівни, вишитий нею на чужині в роки Другої світової війни. Про тугу за рідним краєм свідчить напис «Поклонюсь воробушке во чужой сторонушке». Речі, які переходять від покоління до покоління, наділені особливою силою, саме тому вони й до сьогодні часто прикрашають наші оселі та є невід'ємним атрибутом у житті мешканців нашого села. Ви, мабуть, звернули увагу, що нашу світлицю прикрашають образи святих. Вони були в кожній українській хаті, їх розміщували на почесному місці. Зранку і ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи прикрашали вишитими рушниками, які господині вишивали власноруч. Образи берегли домівку від лихого ока, несли мир і спокій. Саме тому в оселях мажарян все частіше з'являються образи святих. Часто їх вишивають, освячують у храмі і вішають на почесному місці. Ці образи святих вишиті Верещак Ганною Пилипівною, Мамницькою Ольгою Григорівною, Висоцькою Ларисою Василівною. Їх прикрашають рушники місцевих майстринь Бабенко Марії Федорівни, Висоцької Лариси Василівни. У нашій світлиці багато посуду. Він, звичний елемент побуту, також мав силу оберегу. Наші предки користувалися глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч. Незважаючи на те, що посуд був простим, в нього вкладали найтепліші думки. Багато хто з нас знає повір'я, що вдома не варто зберігати надбитий посуд. А чи знаєте ви, чому виникло таке повір'я? Таке твердження виникло, тому що посуд вважали живим. Він, як і людина, народжувався, жив і помирав. Надщерблений розбитий глечик чи тарілку прийнято було закопувати в землю.
А чи є у ваших родинах обереги? Чому важливо мати і зберігати родинні обереги? Обереги – то наша пам'ять, наша культура, наше єство. Про них ми говоримо під час уроків, екскурсій і виховних заходів. Давайте разом відроджувати обереги. Вони оберігатимуть наші домівки і донесуть культуру та звичаї українців до наступних поколінь. Плетіть собі на долю віночки, робіть ляльки, малюйте писанки, садіть калину, вербу, оберігайте лелек, вишивайте рушники, сорочки, нехай вони оберігають від зла, підлості і неправди. Наш музей завжди радий відвідувачам. Запрошуємо вас до нас на гостину.